Усім привіт! Щось ми з вами давно не розглядали під мікроскопом життя політично-чиновницьких трудових кадрів. То в нас будівельні зашквари, то масові бюрократичні рокіровки, але пересічні мешканці мерії тихесенько продовжують працювати на благо. На чиє благо, то вже велике, а іноді й риторичне питання. Але оцінити роботу нашого наступного героя ви точно зможете самотужки. Зустрічайте! Депутат Одеської міської ради, доктор медичних наук та просто керівник міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян. Народився чиновник десятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у столиці Вірменії. Школу закінчив Одеську, п'ятдесят восьму. А у дев'яносто четвертому вступив до медину. Здобув диплом з лікарської справи та двохтисячного розпочав трудову діяльність. Інтернатуру проходив у першому пологовому будинку. Потім, як стверджує офіційна біографія, працював у якомусь пологовому об'єднанні «Шлюб і сім'я». У Гуглі в Одесі я такої організації не знайшов. У розпал правління регіоналів вирішив додати до гінекологічного крісла чиновницьке і одразу став заступником директора комунального підприємства «Одесфарм», яке керує купою аптек в Одесі, розташованих у казенних приміщеннях. Воно й не дивно, адже лікар-гінеколог, що справді дивно, очолює таку собі асоціацію фармацевтів Одеської області. Сайт організації я також знайти не зміг, але в заступниках Нікогосян сидів недовго і у серпні того ж року перебрався у крісло керівника. Ще за два роки здобув докторський ступінь, а у п'ятнадцятому став депутатом міськради. Пройшов мажоритарно, проте ЗМІ говорять про пряму підтримку на виборах з боку довіряйців. Саме цим колеги пояснили перемогу маловідомого городянам лікаря-гінеколога над колишнім віце-мером і мастодонтом одеського Ж К Г Валерієм Матковським. До речі, одразу після перемоги Нікогосян увійшов до фракції «Довіряй ділам» у міськраді. Отже, ще до сорока Левон Рубенович встиг отримати від життя більше, ніж багато світил медичних наук за все життя. Кожен українець, який ходить до аптеки, явно здогадується, про які оберти йдеться. Або думає, що здогадується, адже гроші, які там крутяться, просто шалені. То як же Левон Рубенович зміг за такий короткий кар'єрний шлях так стрімко злетіти? Одну з можливих відповідей випадково знайшли колеги. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році видання «Наші гроші» з посиланням на матеріал Олени Зігульської впіймали обласний онкодиспансер на підозріло низькій ціні на оренду аптек. Журналістка нині мертвого сайту «Ні корупції» ледь не через суд вибивала буденну інформацію про те, хто і за скільки орендує приміщення установи.
Зі статті від вісімнадцятого березня дізнаємося, що на території закладу працювало аж тринадцять аптек. Максимальна ціна оренди – шість тисяч сімсот гривень. Більшість платила від тисячі до півтори. Думаю, представники малого бізнесу зараз подавилися. Ви, напевно, запитаєте, а до чого тут Нікогосян? А до того, що наші гроші згадали його, точніше, батька нашого героя. За їхніми даними, саме він був засновником ТОВ «Юніто», що реалізувало медикаменти і на території диспансеру. За даними колег, Рубен Нікогосян офіційно рулив цим бізнесом із дві тисячі одинадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого. Давайте одразу обмовимося. Сам Левон Рубенович жодних аптек у своїй власності або в управлінні в біографії не зазначає і в декларації, яку ми трохи пізніше розберемо. Доходу з такого бізнесу немає. Проте багато ЗМІ у це слабо вірять. Мовляв, наш герой рулить серйозними справами і зарплата чиновника – це лише сльози у морі. Наприклад, під час передвиборчих перегонів він роздавав дисконтні сертифікати у мережу аптек «Благо». Тут доречно згадати, а що ж таке «Одесфарм»? Ще мер Костусєв доручив Нікогосяну створити десять комунальних аптек для початку. Якщо моніторити сайт міськради, можна знайти цілу купу майнових розпоряджень щодо «Одесфарма» вже мера Труханова і аналогічних рішень виконкому з міськрадою. Погравшись із балансами цього підприємства та комунальною власністю, мерія фактично віддала своїм аптекарям майже всю вільну медичну нерухомість міста. Зараз таких аптек, за даними сайту міста, працює чотирнадцять. Розібратися в їхній госпдіяльності журналістам практично неможливо, а решті, здається, просто нецікаво. Ось у серпні чотирнадцятого вже колишній головний скарбник Одеської мерії Світлана Бедрега заявила, що місто згодне втрачати п'ятдесят відсотків дивідендів від прибутку «Одесфарм», і це окрім шарової оренди. Також уже тоді місто готово було вкласти у кожну комунальну аптеку зі старту по двісті тисяч наших з вами гривень за курсом літа чотирнадцятого року. У теорії Нікогосян мав би забезпечувати нижчі ціни для одеситів, але за фактом йдеться лише про вузьку соціальну групу пацієнтів, які хронічно сидять на препаратах. А решта можуть самі загуглити адреси «Одесфарма» і порівняти ціни з іншими аптеками. Взагалі, розпорядження Труханова про оренду кількох десятків квадратних метрів просто розчулюють. Спершу на сесії нерухомість передають на баланс ка пе, а потім особисто мер доручає директору Нікогосяну здати той чи інший ласий шматок конкретному приватному підприємцю. І дай Боже, щоб за кілька місяців він його не викупив за скромні гроші в обхід конкурсу.
Взагалі на баланс Одесфарма після приходу Нікогосяна активно зливають тисячі квадратних метрів. Ось вам проект рішення, в якому йдеться про те, що ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року ка пе отримало понад тисячу двісті квадратів лише одним рішенням міськради. Передувало йому рішення про передачу Одесфарму взагалі всіх приміщень медустанов, що числяться за міською радою і не використовуються лікарями. Особливо прикольно, коли їхні адреси на онлайн-мапах збігаються з адресами колишніх органів самоорганізації населення на околицях міст. Один із найяскравіших зашкварів епохи епідемії коронавірусу за участю Нікогосяна, який тоді все ще займав посаду керівника Одесфарму – ціни на маски. Ні для кого не секрет, що перед карантином вони коштували кілька гривень, але ажіотаж зробив свою справу і в розпал лиха вартість злетіла до двадцяти п'яти гривень за маску. Не стали винятком і аптеки Одесфарма. Нікогосянівці також підняли цінник до двадцяти чотирьох з половиною гривень. А сам Левон Рубенович заявляв, що це нормальна вартість для комунальної аптеки. Мовляв, інших сертифікованих виробів на ринку немає, а заклади продають їх за ціною постачальника, тобто без націнки. Але вже за тиждень ЗМІ активно розповсюджували інформацію, що Одесфарм трошки скинув ціну та почав поставляти маски міським лікарням вже по сімнадцять гривень. Виходить, або він банально і публічно брехав, або доставка, зберігання і продаж однієї маски обходилася комунальному підприємству у сім п'ятдесят. Що з цього гірше для оцінки роботи директора соціально спрямованих казенних аптек, мені навіть важко відповісти. Але така ситуація вразила навіть міського голову. Щоправда, щось більше за публічний прочухан чиновник так і не отримав. Цікаво, що під час своєї передвиборчої кампанії, а Нікогосян на останніх місцевих виборах знов пройшов до міськради, роздавав потенційним виборцям маски безкоштовно разом із власними агітками. А ще у березні дві тисячі двадцятого мережею почали ширитися фото адмінпротоколу про порушення Пе Де Де. З нього виходить, що повний Те Ес Ка нашого героя, який ще й народився в один день разом із ним, начебто хильнув чарочку, сів за кермо Фольксвагена Пассат та зухвало розвернувся через подвійну суцільну на проспекті Шевченка. Водій заявляв, що був тверезий, але тест на алкоголь проходити чомусь відмовився. ЗМІ тоді ще писали, що взагалі-то поліція зупинила дві автівки, та на тій, що позаду їхав голова Приморської райадміністрації Марат Корольов. Останній пізніше говорив, що це фейк та невдалий першоквітневий жарт, але, знаєте, якось не дуже смішно.
У дві тисячі двадцять першому Левон Нікогосян пішов на підвищення та очолив міський департамент охорони здоров'я. Спочатку з приставкою виконуючого обов'язки, але нещодавно став повноцінним керманичем. Але попрацювати без скандалів і на цій посаді не вийшло. Ось, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому поліція зацікавилася закупівлею наркотичних препаратів одинадцятою лікарнею. Медикаменти поставило, не повірити, ка пе «Одесфарм», та ціна, на думку правоохоронців, була завищена у десять разів. Про особисте Левона Рубеновича в мережі інфи мало. Лише деякі колеги періодично прив'язували його то одного, то до іншого аптечного бізнесу. Отже, і ми не будемо, а просто подивимося, що там в декларації у нашого героя. Ось вона, свіжесенька, за дві тисячі двадцять третій рік, яка розповідає нам, що наш герой нічого не має та живе на одну зарплатню, щоправда, у нього їх декілька. В щасливій родині Левона Нікогосяна три квартири в Одесі, але дві з них належать дружині. Одну на сто метрів вона придбала у дві тисячі десятому, а за п'ять років ще одну вже на двісті квадратів. Самого чиновника ані цінних паперів, ані корпоративних прав, ані бодай скромної машини немає, тим паче Volkswagen Passat, на якому повний тезка нашого героя роз'їжджав проспектом Шевченка. За минулий рік Нікогосян заробив триста п'ятдесят шість тисяч гривень на посаді керівника медичного департаменту, ще шістдесят чотири як завкафедри медичного університету. А ще отримав допомогу дві з половиною тисячі гривень. В дружини справи трошки краще – дев'яносто три тисячі зарплатні та понад мільйон двісті тисяч дивідендів з власної компанії ТОВ «ЮТЕС двадцять один». Основний напрямок роботи підприємства – управління нерухомим майном. З фінансовою подушкою в родини теж все непогано. Левон Рубенович тримає готівкою двісті вісімдесят тисяч у гривні та дванадцять тисяч доларів. Його дружина – двісті п'ятдесят косарів у національній валюті готівкою та майже сто шістдесят у банку, ще вісім тисяч готівки в американській валюті. Ну і цікаво, що з декларації дві тисячі шістнадцятого суми фінансових запасів у подружжя майже не змінилися. Як ми бачимо, часи змінюються, а обличчя в одеській мерії не завжди. І в тих, хто залишається на цікавих посадах, справи зовсім не кепські. На цьому будемо прощатися та бажаю вам міцного здоров'я. Побачимося на першому міському. Бувайте!